Пожалуйста, просто газ, і вона ось їде. Ти не багато де думаєш, в тебе другі задачі є.
Взагалі, слава Україні, друзі! Це бойова броньована машина «Мастіф». Під час воєн в Іраці та Афганістані британські військові, враховуючи власний досвід, її дуже високо оцінили. Тож ми приїхали в 505-й окремий батальйон 37-ї бригади морської піхоти, аби дізнатися, як українські морпіхи, враховуючи вже свій бойовий досвід, оцінюють її. З нами Ред, водій-механік цієї бойової машини, який вже більше 2,5 років виконує на ній завдання. Вітаю.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за конячка?
Що можна по неї сказати? Моторчик такий мощненький, тут 330 коняк, який тягне її тонажність, добре тягне. Коробка автомат, яка безотказна, за скільки я на неї вже їздю тут, бойові задачі виконував, ні разу вона мене не підвела. Броня добра, добра в цієї машинки.
Я читав, що її коли створювали, її підсилили вертикальною такою товщою бронею, тобто, що вона досить хороша, таке дійсно добре.
Так, що вона видержує удари добрі. Каже, що должна видержати вистріл даже танка прямого попадання. Ну, дай Бог, ну, хлопці, ну, слава Богу, ніхто у нас це не провіряв. Ну, я думаю, що може й видержить, да. Вона дуже моцна. І вона, знаєте, ну, реально працює. Тобто воно задержує, скільки раз прилітало по мені іменно оцих епівішок тяжолих і легких, і вона спасала життя і мені, і піхоті.
На двох колесах чутанка, на одному кардані, на жодному теж намотана чутанка, пошкодження захисту передка і пошкодження та січення лобових стекол.
Це був штурм населеного пункту Новодонецьке. Тоді наша колона в кількості 10 мастіфів пішла на штурм цього населеного пункту. Тоді ми вперше побачили, на що здатні дані автомобілі. Коли ми під'їхали до околиць населеного пункту, по праву і по ліву руку обидва автомобілі мастіфи підірвалися на мінах. Але що саме характерно, ну це вже ми пізніше взнали, що в тих машинах ніхто не постраждав. То це ми побачили, як машина тримає підрив на ТМ-ки, як вона тримає.
Міну тримає вона.
Ти просто так тримаєшся за руль, і в якусь долю секунди ти бачиш, коли оця граната з РПГ тобі прилітає в скло, і далі просто якби скло перетворюється в таку типа сітку. Павутину таку сітку і все.
Але витримало.
Так.
Чесно, навіть ніякі там уламки не полетіли, нічого.
Спочатку був приліт РПГ водія в скло, лобове скло водія витримало. Потім вони вдарили по командирському склу. І я далі вже не зміг їхати, бо я нічого не бачив. А потім вони вдарили в радіатор, потім колеса. Ну, колеса це вже були міни, осколки.
Угу.
Побило осколки, і машина стала.
Угу. Але а як екіпаж? Ви
Всі абсолютно цілі.
з десантом їхали?
Так.
І всі живі, всі.
Так.
А як би ви оцінили броню її, скажімо так?
Якщо брати по п'ятибальній шкалі, то для тих задач, для яких вона розроблена, то це 5.
Мангал цей, це штатний чи це ви вже самі наварювали?
Ні, ми не робимо. Це штатний заводський, який вона вже прийшла з цим мангалом.
Ви казали, що їх є декілька версій замангаляних, що саме ця конкретно, вона розрахована на кулеметника, на якісь активні такі штурмові дії.
Так. Наприклад, є машини зараз в нашому підрозділі, непосредственно ми, мабуть, новаторами цього є 505 бат, що є машинка така, яка виконує бойові задачі кулеметника. Тобто є бронегрупа, яка сидять хлопці, в случаї підмоги піхоті, в случаї наша машинка не змогла логістично доїхати, вона прилітає туди, кулеметник веде огонь, десант забирається, вона евакуацію проводить. Для того, щоб кулеметнику можна було вести бій, зліво, вправо, взад, не нашивається нічого.
А який кулемет сюди ставите?
А 12,7, да, канік, турецького производства. І я думаю, орки як чують, як він оце виїжджає і починає стріляти, то вони <laughs> тікати починають, да, вони бояться цього кулемета. Воно дуже моцно пробиває, косо піддержку робить піхоті доброму. Тут на даному участку, де ми зараз воюємо, зайшли, коротше, ну, з боку, да, вони якось пролізли, коротше. І наша бронегрупа з хлопцями поперла на мастіфі з кулеметником, помощник. Полетіла туди, коротше, і там, я не знаю, скільки там чоловік було, їх 5 чи 10 зайшло, коротше, ну, на мотоциклах які заїхали. І мастіф подлетів буквально там почти впритул до цієї хати, розібрав там все, там просто, ну, там на відео видно, коли це все там летить, просто та хата завалилася повністю, їх там, коротше, рознесли, коротше.
Право по кущам, капа! Право по кущам!
Давай павук! Перезарядка!
Чувствуєш водія, від водія зависить, не злякатися, бо тому що люди, які сидять, вони завжди дивляться на водія, як ти себе ведеш, чи ти не злякався, ти чи не собираєшся десь з машини втікти. Вони тако сразу, що ну, хлопці, все добре, доїдемо. Саме головне так, водій должен бути на даний момент там самий головний, тому що всі на нього дивляться. Тому що треба видержати самому страшно, звісно. Понимаєш, хоч би доїхати, ну це не кажеш хлопцям.
Закривай люк! Капа красава!
Ну, от я одразу видно хлопця, який водій, ну, залазиш, я в піхоті теж був, я бачив, як ти залазиш, і водій такий трошки, ну, смиканий, дерганий, ти розумієш, от десанта теж хлопців зависить, страх є страх, знаєте. Ну, буває, хлопці не можуть вийти себе заставити, це все. Ну, коли вони їдуть на цій машині, <laughs> і приїжджаю я за ним, це вони такі раді, каже, ми так ждемо, чуємо, як вона гурчить.
Все, Ред їде.
Їде, все, їде машина. Та не тільки, нас ж водіїв теж багато. Каже, мастівчик їде, все, ми вже такі спокійні, що він нас вивезе по-любому. Коротше.
Карат, Карат, Ланос відпрацював, повертаємось. Зліва яма, бачиш, правіше бери.
Тандем і все. Не тільки, наприклад, один той водій, і проводник рядышком, який правильно дорогу каже, знаєте, кулеметник, який тебе прикриває, їде. Оце все в тандемі працює, плюс хороша машина, знаєте. І тому ми <laughs> держимося і тут хрена підійдуть.
Трошки по ходовці, по шасі. Ви показували відео, вона взагалі там на диску приїхала, але
Ну, ще так, да. Ці колеса, вони обладнані докатками. Що таке докатка? Це внутрі на диски ще толста така резина. Для чого вона зроблена? Вона зроблена в случаї пробойки ну, колеса, якщо или підбили, ну, півішка, или осколок, вона ще може 30 кілометрів їхати. Добре продумали. Ви бачили на фото, хлопці вам показували. Приїжджали вообще. Було таке, що ні одного колеса не було.
тут я бачу присутність камер.
Так.
Ви їздили по нічним.
Так, я ось останній раз я їхав. Вони теж підбили, кажу, це стекла. Я вивозив хлопців з другої машини, підбили їх, в мене прилетіло, все ну, огонь горить, все згоріло, стекла нічого не видно. Ну, я включив камеру. І ми виїхали, і машину спасли, і хлопчиків спасли. Коротше, ну, таке.
Ну, тобто
Це на моєму досвіді, оце так. Іменно, що в нас працювало.
Якщо ти десант шукаєш десь в посадці, хлопці сидять, тебе ждуть, або там ти їх теж бачиш, як цяточки, короче, облегчає, то есть, короче, вона.
Ну ось, власне, ви можете побачити, наскільки добре видно живу силу через даний тепловізор.
Скільки бере десанту вона?
Ну от, 8 чоловік десанту. Повний комплект, 10 чоловік водій, старшої машини і 8 чоловік.
Але
Ну, вона возить буває, да, багатенько.
скільки максимум брали?
А скільки казали, що навіть чоловік і 15 залазило. Десантний відсік состоїть для предназначений, я ж кажу, де американці робили добре. Ну, как би, він то Велика Британія, англічанин. Ну, задумка американська, все для того, для військових, для десанта. Все було удобно, крепежі для автоматів, кріплення, щоб десант дороги далеко не викидало, тому що машинку підкидає, вона жорстковата.
Хлопці, держіться, бо я буду навалювати. Держіться!
Ззаді, да, це так, для, щоб десант їхав, щоб не голова не крутилася, як кажемо, дивіться телевізор, хлопці, що ми їдемо в правильному направленні. <laughs> Да.
Я зрозумів.
Все, що просто, все геніальне, як кажеться. Нічого такого додаткового таке, що повинен ізучати, коротше, сам водій. Можна розказати в трьох словах, швидко людину обучити, і вона сяде і поїде. Як говориться, ми можемо попробувати, я вам зараз розкажу, і ви одразу поймете, як воно що.
Але є один момент. Ви казали, з дверима.
Да, знаєте, це з дверима, я скільки їздив, було, я і на других машинах, на Кірпі їздив, в Кірпі двері відкриваються. І мене коли підбивало, мене спасало те, що двері, коротше, відкривалися. Останній раз мене як підбило, мені влетів дрон сюди, прям в лобове стекло. Дим, гази, дихати немає як взагалі, дихати взагалі ніяк. Осколками побили, це одне, а коли ти дихати не можеш, двері відкрив, провітрились. А ну, на цій машині зробили хорошу броню, добротну броню, все, ну, що двері не відкриваються і іменно що водій старшої машини, виходить, в саму останню очередь покидає цю машину.
Тобто тут більше акцент на захищеність, але трошки втрата мобільності.
Так, да. Ну, да, іменно для водителя і старшої машини, то есть, ну, для того вони зробили таку броню, щоб ми не вискакували з цієї машини, а їхали далі воювали.
Ну, броня тут то ще додатковий до тієї, яка є, ще один.
Так. Так. Да, так. Да. Поки включаються клапана всі. Все, тепер цей же ж тумблерочок і запуск мотору.
Вверх.
Просто вверх і держите, поки машина не заведеться. Все, пускаємо.
О, чого собі. 5000 пробіга, да? То взагалі новеньке.
Нова машина, так. Все, драйв нажали.
Є.
Все, поїхали, пускай. Тормоз пускай, пускай тормоз. Все, газу не давай, вона зараз з горки піде.
Гідроусилитель тут, так?
Да.
Газку, газку дав і
А скільки їде вона взагалі? Скільки вижимала?
по трасі може соточку держати.
А так зазвичай по бойовому скільки їздите?
Ну, якщо така пересечена местность, 60 максимум.
А скільки бере на сотню?
Ну, в такому режимі літрів 35-40, а якщо на бойовому 60 може бути.
Чи доречно взагалі порівняти її з якоюсь радянською машиною класичною? Чи це трошки
Та я думаю, та ні, різні класи вообще. Я думаю, що це вище класом за любу, наверное, з наших. Пожалуйста, просто газ, і вона ось їде. Ти не багато де думаєш, в тебе другі задачі є.
взагалі?
Тепер ми хочу, щоб ти поняв, що це таке їхати по цьому. Ось, будь ласка.
Ого. Але диви, як видно людей чітко. Тепловізор. Ну, взагалі відчуття, якщо чесно, зовсім держать дорогу.
Держать дорогу, бачиш як?
Ого. Ну, це досить складно.
О, а розумієш, яка концентрація? Тобто, наскільки важко машину, дорогу, це все звести в одну точку.
Уявити, що це швидкість, адреналін.
Да. Так, оце поки сам не попробуєш, не поймеш.
Дуже дивне відчуття.
І от представ, більше в тебе нічого нема. Стекла розбиті, взагалі нічого нема. І треба доїхати. І
24 тонни. І досить легко керується. Не відчувається.
по ночнику їхати як.
Круто. Але по ночнику їхати дуже складно. Я, чесно кажучи, не
Так, я ж говорю, поки ти сам не поймеш, як воно сопоставить, і ще на адреналіні, коли ти розумієш, що тобі цю задачу виконати, і тільки він, ця камера маленька тобі може допомогти.
100%.
Чому це навики водіїв, це дуже велике значення, що то есть.
100%. Ну, рятує, що тут автомат, не треба двойний вижим, перегазовки.
Так, да, оце облегчає, то есть ти нічого не думаєш, ти просто газуєш, вона за тебе думає, і тобі треба дивитися просто обзор.
І плюс ножам вона прям одразу їде. І руль не треба викручувати.
Так, 330 коняк, так.
Більше переваг чи більше недоліків?
Ну, дивіться, саме вам відповідь на те, що я 2,5 роки не їздю і мене підбивали, я навіть не знаю скільки раз, і я живий до сих пор. І я вам скажу, що більше переваг, набагато більше переваг. Ну, недоліки це такі вже, кожна людина свій комфорт, холодильника немає. Таке, знаєте, хоча тут є навіть печка, в неї є.
Нічого.
Да, то есть, короче, я вам скажу, що ця машинка достойна того, що іменно в даних ситуаціях наша бойова частина, вона видержала і видержує достойно.
Тобто тут і штурми, і логістика.
Добре. Так. Так, вона все виконує, може і те, і те все виконує. І штурми, і дуже допомагає піхоті.